Погреб зносили.
Да.
Значить, отак будуть з усіма гаражами і з усім Значить, якщо, ні, якщо ви не облікуєте і скажете, будинковий комітет вирішує всі питання, вони ж, бачите, через коліно вас ламають.
Да, я не сумніваюся.
Инна, мы хотели спросить, что, я так понимаю, в ОСББ должны вступать дома, которым до 10 лет, до 20 лет, но никак не после 20 лет. Это правда?
Значить, что так, что так, ОСББ Вообще нельзя сейчас вступать.
Ну, а зараз я запрошую всі команди. Стати в лінію.
Вообще, начиная от... Посмотрите, наш дом новый, а толку нету, потому что нету фундамента, нету облікованого майна.
Всі, всі, всі учасники, всі
Мы взяли дом неизвестно с чем, без технического Паспорта, не сданный застройщиком.
Стали в лінію, хлопці.
Понимаете, сейчас все так делается. Пока не будет спільних реєстрів власності по громадам, публічної, скільки парків, скверів.
Поаплодували один одному, ви прекрасно зіграли, а зараз ви можете потиснути один одному руку, тому що це дружній матч єдності між командами Міропіль і між командою «Зірка».
А вони ж оце вашу ділянку тепер хочуть створити як орендоване приміщення. Ладно, я все пишу. Я все пишу, все пояснюю.